Привіт! Сьогодні ми з вами будемо готувати пончики з повидлом. Нам потрібно п'ятсот грам борошна, двісті п'ятдесят мілілітрів молока, вісімдесят грам масла, два яйця, дрібка солі, десять грам сухих дріжджів, дві столові ложки ванільного цукру, для начинки варення сливове в мене та олію для обсмажування. Борошно висипаємо в миску, додаємо тепле молоко, дріжджі, цукор, сіль, яйця та замішуємо тісто. Додаємо масло кімнатної температури та вмішуємо його у тісто. Накриваємо рушником та ставимо у тепле місце на годину. Ось як воно підійшло. Стільницю змащуємо олією, викладаємо тісто, ріжемо його на малі кружелятка, вкладаємо всередину повидло та закручуємо. Залишаємо ще на декілька хвилин, щоб підійшло. Тим часом олію доводимо до кипіння та закидаємо туди пончики, обсмажуємо з двох сторін до готовності. Ось, які вони вийшли. Смачного!